Мирні перемовини мирними перемовинами, а корупція має йти по розкладу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео ми з Юлією Глушко, директором Народного аудиту, будемо розповідати про корупцію, про достатньо результативний, я б сказав, навіть дуже результативний тиждень діяльності пані Юлії. Було скасовано державних корупційних закупівель на 273 мільйони гривень. Власне, пані Юлія, вам слово. Що ж таке збиралися закупити більш ніж на чверть мільярда і чому вони передумали?
Вітаю. Ну, тут ми маємо з вами пояснити нашим глядачам-слухачам, що ми зупинили на моменті, коли ще не було обрано переможця і не було укладено договору, і гроші ще не вийшли з казначейства. І тому це ще більш повагу викликає до наших візаві, проти яких ми боролися, бо не треба долучати правоохоронні органи, не треба долучати до СУ і контролюючі органи для того, щоб вони шукали, де ці гроші забрати. І чому я хочу акцентувати? Дивіться, шановні люди, коли ви бачите закупівлю, починайте вже її зупиняти. Не дочікуйтеся до того, щоб там шукати, як ходити по судам або ходити до ДАСУ. І це я ще раз вам нагадую про те, що можна зупинити закупівлю саме в момент того, як вони її виставили, але треба вміти обґрунтовувати і треба вміти довести, що ця господарська операція має ризики, критерії ризиковості. Критерії ризиковості, там деякі вульгарні коментатори мені писали, що це придумав якийсь Яценюк. Ні. Критерії ризиковості – це коли виграє компанія тендер будівельна на 99 мільйонів, як це сталося із дитячим садочком «Івушка» в Дніпропетровському районі, в місті Підгородне.
Дитячий садочок в селі?
Ну, таке місто.
На скільки? На 99 мільйонів.
99 мільйонів, да. Ну, вони там сторгувалися, начебто за 94 знайшли переможця. Так от, у цього переможця був один працівник. Ця компанія, <laughs> да, вона згадується у кримінальних справах щодо виводу ПДВ. І ця компанія надумалася поставити договори на те, що вони залучають чужі засоби будівельні, і вказали, що вони не орендують ці засоби, а що купляють прямо послуги. І от в цих документах, де вони вказали, що вони купують послуги, вони себе вказали як платники ПДВ, не будучи платниками ПДВ, і на 99 мільйонів, уявіть собі. І вони вказали, що, уявіть собі, оця компанія, в якої вони беруть в оренду ці основні засоби, Пишуть, пишуть, пишуть про неї, всюди там її директора згадують, а в кінці ставлять печатку ще третьої компанії, яка взагалі от в цій господарській операції не має ніде ніякої не мала приймати участь. Тобто вони перепутали печать, яка була такою поставлена.
Ви знаєте, враховуючи перераховане вами, я мушу з вами не погодитись з приводу діяльності правоохоронців. В якому контексті є категорія завершеного злочину, а є категорія замаху на злочин, яка також передбачає кримінальну відповідальність. Якби в нас панувало верховенство права, то тих підстав, які ви перерахували, вже достатньо для притягнення до кримінальної відповідальності, тому що замах на злочин вже завершено. І фактично, коли мова йде про підроблені документи, про ці всі неточності, про те, що вони не платники ПДВ і так далі, то це як мінімум шахрайство, тобто отримання майнових благ або прав на такі блага шляхом обману або зловживання довірою. Тут замах на цей злочин 100% вже відбувся.
Давайте заодно скажемо нашим глядачам, що навіть подати заяву в НАЗК на діяльність оцих замовників цієї міської ради ми також не можемо, бо отакі діячі не попадають під критерії людей, які вносяться в списки злочинців, розумієте? От уявіть собі, бо там ті списки злочинців вносяться тільки керівники Севастополя та Києва, і не вносяться, не можна от все перелік вносити керівників комунальних підприємств. От. Друга, значить, тендер в цій темі, в цьому кейсі, це було центральний водогін від Дніпра до цього селища засобами Дніпроводоканалу. А я нагадаю, що Дніпроводоканал – це така прекрасна структура, яка вже 20 разів відмовила ДСУ у проведенні аудита. А міськрада Дніпра взагалі вже 50 <laughs> разів відмовила Дніпропетровську, ну саме місто Дніпра, міськрада, відмовила в проведенні. А потім ми дивимося всі такі страшні картинки, як горить Дніпро, або в Дніпрі шахеди. А чого шахеди залетіли в Дніпро? Бо гроші витрачені на Успенську площадь, бо гроші витрачені на отакі централізовані водоканали, які за 122 мільйони хотіли провести туди, де всюди приватний сектор і де всюди є свої колодязі.
Хочу це зафіксувати. 122 мільйони на проведення водопроводу, так, в Дніпрі.
Ви маєте ще зрозуміти.
Але тут є ще один момент. Я від вас, готуючись до сьогоднішнього ефіру, почув цифру, що на ремонт Успенської площі за 3 роки в Дніпрі було витрачено 500 мільйонів, півмільярда.
І нема чим захищатися від шахедів.
Це одна площа. Да. І це раді цієї площі, щоб ви розуміли, там був сотий ліцей, його демонтували, і на цій площаді побудували ще нові житлові квартали. Це центр міста Дніпра, але я розочарую тих, хто там живе, там весь час Дніпро розливає, там завжди, завжди вода стоїть, така собі Венеція. Ну, хоча це центр перед виїздом на місто. Я сама з Дніпра, тому я знаю. Ну і третя закупівля от цього замовника – це був ремонт і якби двойного призначення будівля в селі Спаське, це від цього Підгороднього, там трішки 10 кілометрів в сторону Полтави. І також, але там вже був визначений переможець. Переможця так само один найманий, у переможця так само немає основних засобів. І там деякі переможці навіть не мали балансів, вони не здавали, що в них не було діяльності там у 22-му, 23-му, 24-му році. От конкретно по тому дитсадочку була така контора, яка показувала пусту звітність, ну, тобто не було діяльності. І сьогодні, буквально от зараз, відмінили цю третю на 50 мільйонів на будування оцієї захисної споруди і оцієї школи в маленькому, ну досить маленькому селі. Всі розуміють, що ніхто туди ховатися не буде, тим більше у нас на годиннику вже квітень, тобто діти будуть навчатися ще 2 місяці, можливо, якщо вони там навчаються. А я вам ще скажу, у мене є кейси, це Богодухівський район Харківської області, таке селище Золочів. Діти не навчаються з першого дня великого вторгнення, взагалі не навчаються. І там поробили оці споруди позахисні, поробили такі ремонти, все тече, все капа, все страшне, у мене є відео. Це містечко обстрілюється майже через день. Оці всі керувальники отримують заробітну плату 60 тисяч плюс. Подивилася я їхні статки, вони подали декларацію, а машини, які там 23-го року, 22-го, всі люди скупляються новими машинами, показують, що не отримують міжнародних фондів допомогу, прям пишуть у декларації. І оці машини нові, які вони купляли в салоні, вони оцінюють то в 100 тисяч, то в 200 тисяч. В селі, в селищі нема нікого, а розгромлене, розбите. Працює департамент освіти, діти в школу не ходять. Ну, це те саме, як в Маріуполі 1 мільярд на утримання міськради, виконавчої ради. Або, як розказував у мене на одному із ефірів пан Рижков, адвокат із Луганської області, що 4 мільярди на утримання неіснуючої фантомної області і оцих усіх овець, які керують там Луганською області.
Луганської, так, області.
Так, вони ж там і нові машини.
4 мільярди в рік.
Так, дивіться, скільки б це можна було захиститися від тих же дронів і в тому ж Золочеві, або наробити своїх дронів.
Або зробити своїх дронів.
І, тобто, дивіться, протягом, значить, На першу закупівлю, там де 99 мільйонів, мені вдалося написати заяву і викликати ДАСУ, вони прийшли з фінмоніторингом. І от саме вони показали, і що ці договори, вони неліквідні, вони нікчемні. Ну, раз дві сторони між собою пишуть, а печатку ставить третя сторона. І ця міськрада, яка виставила, вона на другий день сама ж відмінила виставлену ними закупівлю цього трубопровода. Щоб ви розуміли, про трубопровод то би ніхто і не вів би. Це було би там на рівні проєктів, і воно би все замурувалося на рівні проєктів. І от буквально 2 години тому вони відмінили цю третю закупівлю на 50 мільйонів. І я весь час задаю питання, ви ж бачите, що я вже це побачила? Я не злізу. Я повертаюсь через рік, через півроку, я виставляю по два рази, я подаю заяви по два рази. Знаєте, відчуття такої безкарності. А знаєте що, чуть-чуть повернуся, вибачте, за Луганську область. Оці керівнички Луганської області, вони переподавали за 24-й рік декларації, бо в них суттєві були зміни в статках, і вони отримували фінансові допомоги, заробітні плати, хтось в 227 тисяч, хтось в 157, хтось в 140. Заробітної плати менше, ніж 100 тисяч там немає взагалі.
Вони ж відповідно до закону зобов'язані подавати при отриманні більш ніж 150 тисяч гривень.
Там скільки-то мінімумів, 20 неоподаткованих мінімумів, там стоїть прям цифра. Тобто вони два рази подали. І уявіть собі, ми утримуємо фантомних людей, які керують фантомними областями і які начебто ще керують комунальним підприємством. Я весь час буду нагадувати, Лисичанський водоканал, Сєвєродонецький водоканал, Сєвєродонецьке тролейбусне управління досі працює, служба охорони поліції Луганської області, там і Рубіжного, і Сєвєродонецька, Лисичанська, вони досі десь працюють, ведуть якусь діяльність, і дві або три лікарні. І що ще прикольно, в Луганську, в Сєвєродонецькій лікарні один лікар, там куми, одна пара, чоловік і жінка лікарі, і третій їх кум. І цей третій кум, для того, щоб піти там на пенсію, звільнитися, поставив собі своїй кумі заробітну плату 1,5 мільйона,
Ну, це ж...
а потім отримав справочку з дурочки і прям їй показав теж від свого ж цього другого кума, психіатра, щоб він був непричетним, щоб він не відповідав за такі дії.
Це до речі, дуже одна з найпростіших насправді схем. Не всі на неї йдуть, бо все-таки якось незручно себе ідіотом показувати. Хоча заради заробітку мільйонів і уникнення відповідальності можна зробити все, що завгодно.
Я відкривала їх декларації, вибачте, я відкривала їх декларації з 16-го року, так як вони почали подавати, вони кожен рік там купляють собі якусь таку ділянку, кожен рік вони там в тому Луганській області, у них скільки маєтків, в Сєвєродонецькій квартири і будинки, і ці всі лікарі, вони кожен рік щось собі там новеньке купували.
Ну, це все людська заздрість. Це ж вони В поті чола працюють, а тут хтось сміє ритися в їхніх деклараціях і показувати.
Так вони... Ні, вони ж в лікарнях, в державних, вони ж весь час в комунальних.
Та я ж розумію, так.
Тобто, ні, дивіться, якби ці люди були комерсантами, вони працювали в комерційній клініці, в мене ноль емоцій. А якщо людина собі перед звільненням ставить 1,5 мільйона, а оці куми собі ставлять там 600-700 тисяч, а ну порахуйте, військовому там от на передовій треба втратити все, щоб такі гроші отримати може.
Але якщо військовий буде поранений і стане інвалідом і приїде сюди, то тривалий проміжок часу він буде зайнятий купою бюрократії і не отримуватиме майже нічого. На час лікування отримуватиме, а потім такий як вакуум. І за стільки років повномасштабної війни це питання вирішити на рівні Верховної Ради не змогли, тому що Верховна Рада займається більш важливими законопроектами з розряду розширення повноважень Нацгвардії, щоб коли люди були обурені тим, що там 120 мільйонів на водопровід готові були витрачати під час війни, вийшли на якийсь мітинг проти цього, щоб Нацгвардія мала повноваження використовувати вогнепальну зброю проти людей, які посміли обурюватися тому, як грабується бюджет під час війни. Ви знаєте, в цій історії, яку ви сьогодні нам розповіли, є два моменти. Один з них позитивний, інший з них негативний. Негативний той, який полягає в тому, що їх не садять. От їх дуже багато, і вони системно постійно крадуть, і на якусь історію народний аудит попаде, і її, слава Богу, зупиняє, і продуктивність надзвичайно висока. Але інший момент позитивний. Позитивний, що вони хоча б бояться розголосу і дійсно зараз бояться його показово. І тут я повертаюся до результату. От на волонтерських засадах Юлія Глушко за один тиждень скасовує закупівлі на 273 мільйони. Не Рахункова палата з космічними зарплатами, не НАБУ, НАЗК і так далі, так само з зарплатами, ну, точно достатньо високими, а на волонтерських засадах. Ви знаєте, це показник того, що при певних обставинах, якщо влада як інструмент опиниться в конкретних руках, то очистити Україну можливо. І це не так складно зробити. Питання в тому, що влада – це конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Ніж в руках повара готує їжу, скальпель, як різновид ножа, в руках хірурга рятує життя, а в руках маньяка – знищення і дерибан України. Ну, це я вже не про ніж, а про владу.
Ну, знаєте, тут весь час ми з вами повертаємося до одного, до масштабу особистостей, яких ми привели з вами до влади.
Абсолютно.
Оці люди, які, а не то, що не масштаб, вони і не особистості.
Оці люди, вони ж за собою ведуть таке саме, таке саме очолює міськради, таке саме очолює всі департаменти.
Це фарисеї-паразити, я їх називаю.
І знаєте, що саме паршиве? Що таке саме очолює освіту, і ми тоді забуваємо, що двигун і твердопаливний, і рідкопаливний був розроблений українцем Валентином Глушко, який народився в 1908 році, і цей двигун, він вже над ним працював в 21 рік, навчаючись в профтехшколі. На рівні профтехшколи люди розуміли, як працює двигун літального апарату.
В контексті двигунів, в контексті ракет і ядерного роззброєння. СС-18, так звана «Сатана», розроблена також в Україні. Нам би десяток таких ракет з ядерним запасом, з ядерним боєзарядом в Дніпрі.
В Дніпропетровську розроблено, в Дніпрі.
І ніякий Путін з компанією сюди би не пішли. В українців колосальний потенціал. Питання в тому, що поки оці всі фарисеї-паразити високо організовані, підкріплені грошима, вкраденими в нас з вами, між іншим, підкріпленими своїми медіа, своїми псевдоекспертами, журналістами і так далі, ми з вами, навіть ті, хто старається якось змінювати цю ситуацію, не організовані. Хоча зараз я вже бачу, що є чимало різних груп, місцями незнайомих між собою, які вже починають організовуватися і разом дивитися в одному напрямку. Потрібно розуміти, що держава – це в першу чергу організація. І наявність або відсутність тієї ж самої корупції – це напряму залежить від нашої з вами організованості, тому що від нашої з вами організованості влада може і повинна опинитися в руках тих українців, які будуть тут наводити лад і будувати Україну майбутнього, а не незрозуміло що, яке належить, ну, точно не українцям. Кому завгодно, але не українцям. Дякую вам за вашу роботу, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Юлії Глушко для того, щоб нічого не пропускати. Підписуйтесь на мій канал «Свій до свого по своє». Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Прошу вас про інформаційну підтримку, поширення, вподобання, коментар. Це вже є дуже важливо, тому що завдяки цьому більша кількість українців почує правду, більша кількість українців почує важливу інформацію стосовно конкретних цифр нашого пограбування і важливу інформацію стосовно діяльності пані Юлії.
І пам'ятайте, нам Антарктида вже вартувала 47 мільйонів доларів.
Найдорожчі пінгвіни світу, але про це ми поговоримо в наступній передачі.